Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні будемо грати у Майнкрафт, а щоб було веселіше, грати будемо на гардкорі. Це, хто не знає, режим, у якому при смерті ти втрачаєш світ і починаєш заново. Ну а щоб зробити все це ще трошки веселіше, я додав собі невеличкий челендж, що у випадку своєї смерті я маю поголитися налисо. Бля, як його... Ну, взагалі працюєш? Упс. Ну що ж, давайте починати. Ось такий у нас прекрасний світ. Одразу скажу, що Майнкрафт не грав вже давненько. Активно грав років 8-9 тому. Ну що тут взагалі робити, не знаю, поки давайте ось цього москаля вже дофігачим. Ну що ж, головне це грати обережно, бо волосся втрачати я не хочу. Добре, що тут вода була. Так, ну пішли шукати, де дім побудувати. Це якісь, я так розумію, нові біоми. Ну, виглядає не дуже якийсь Чорнобиль. Жити я б тут точно не хотів. О, гля, дивіться, тупо Одеса. О, ось тут я б жив, тут я б жив. О, а це що таке? Ну це я наче ще пам'ятаю. Я якраз коли грав, ці штуки додали, ці піщані данжі. Павук, я злякався. Так, а отут щось зламати, я пам'ятаю, треба було наче, да? Фух. Треба бути обережнішим, звичайно. О, м'ясо, нарешті хоч буде що поїсти. Я добре, що не розбився, бо висота така нормальна. М'ясо, пісок, ну, наче все цінне забрав. А навіщо тут ось ця штука, до речі, була? Може хтось знає, в коменти напишіть. Так, ну і пішли будувати нашу хатинку у моря. Ось тут буде жити, виходити щоранку, дивитись на всі морські пейзажі. Пані та панове, презентую вам ось цей неймовірний просто дім. Будував години 4. Дуже старався, неймовірно старався, тільки чогось двері не працюють. Ну ладно, давайте так. Ось, всередині, ну, намагався зробити як можна затишнішим його. Тут сплю, тут там їжу готую, крафчу щось. А ще є другий поверх, пішли покажу, бо... Хоча ні, вам ще рано туди, там секрети. Ну, ось такий домик, ніколи особливо будувати не вмів, але намагався зробити, ну ось навіть квіточку поставив, камін зробив, щоб, ну, затишно було, так, щоб заходиш і приємно одразу теплом віяло від нього. А тепер пішли покажу вам ферми свої, бо в мене ще є дуже круті тут ферми. Так, ось це свині. Свині то не цікаво. Пішли, краще покажу вам своїх вівць і курок. І тільки в мене якась проблема, коротше, курки не хочуть їсти. Я їх годую, годую, вони не їдять, от відмовляються. Ось я їм, типу, кидаю їжу, кури не їдять. Не знаю чому. Ну, дивно взагалі. Ладно, пішли вівць підстрижу трохи, бо мені шерсть потрібна їх, бавовна, так би мовити. Зараз.
Так, ну точно, забув вже зовсім. Давайте покажу вам головне. А ну то таке насправді не головне. Було трохи зайвого часу. Вирішив побудувати портрет мого улюбленого президента України Володимира Зеленського. Щоранку приходжу сюди, ось так стаю, молюсь, щоб він здоровий був завжди. Люблю його дуже сильно. Ось він на фоні нашого славетного прапору стоїть Зеленський, потім ще, думаю, Порошенка і Кличка побудувати, буду на них молитись щоранку. Ось так стояти, так і... Дім! Сука, дім горить! Горить, блять, все горить. Як? Туши, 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 блять, та я сам зараз горю. Та, блять, сука, 4 години будував, 4 години будував дім. Ай, ну що вже поробиш, ну хай горить. Пішли в шахту. Мені треба просто різні ресурси накопати. Ось, думаю, зараз походити, щось пошукати, може, якогось там вугілля, залізка. Ну, пішли, коротше. Так, щось тут стрьомно, стільки мобів різних небезпечних. Коротше, чуваки, ходив вже 2 години по цій печері. Взагалі нічого немає. В мене вже їжа закінчується, я тут брожу, хожу, а нічого... О, бля, нарешті, нарешті! О, вугілля, як же довго його шукав. Фух, так. Пацани, давайте якось розійдемось. Все, я пішов, давайте. Ну, все, думаю, можна ходити. Я цінні всі ресурси вже знайшов, що треба було. Так, чуваки, другий день ходжу по цій печері. Я не знаю, як з неї вибратись. Кудись заліз тут взагалі незрозуміла якась залупа. О! Нарешті! Залізо знайшов. Так, треба обережненько тільки добувати його, щоб не впасти в лаву тут, бо я вже казав, помирати я не хочу, бо помру на лисо до... А де? А де залізо? Ви не бачили, куди залізо? Горю! Дім згорів, тепер я горю. Ой, фух, нарешті вибрався я. 4 тижні вилазив з тієї пещери, задовбався, але нарешті я вдома. Дім, <laughs> любий дім. Ну, те, що від нього залишилось принаймні. А, ну і ще, поки виходив, ну, трошки ресурсів знайшов дорогою, поки йшов, так? І думаю, тепер можна новий дім побудувати. Пані та панове, презентую вам просто неймовірний дім версії 2.0. О, просто дивіться, дивіться, який неймовірний вийшов дім. Я неймовірно старався. Будував 2 місяці. Спершу моделював, потім проєктував, радився з архітектором.
Вийшло, вау, просто бомба, просто пушка, фантастика. Заходимо всередину зараз, я вам ще покажу середину, ви ще середини не бачили. Подивіться на цей інтер'єр. Я якби намагався знайти баланс, щоб не було занадто вичурно, але зі стилем і якоюсь родзинкою, так? І головне, цей дім не горить. Так, тобто можна підпалювати скільки хочеш. На відміну від минулої версії фігової, цей не згорить. Але це ще не все, це ще не все. Пішли покажу. Дім неймовірний, я знаю, що він неймовірний. Але я зробив дещо особливе. Я вирив величезну яму. Не знаю навіщо, але в мене тепер є крута яма. Головне в неї не звалитись, бо я б не хотів помирати, втрачати ось такий прекрасний дім, ще й на лисо голитись. Не хотів би, от чесно вам кажу. А поки що пішли в ад сходимо, бо, ну, з часів школи ще там не був. Раз, два. І тут раз, два, три треба зараз. Так, раз, два, три. Бля. Я ще й кірку вдома забув, назад іти якось впадло вже. А що робити, що робити? Ну давайте рукою зламаю, не думаю, що довго це буде. Фу, <laughs> нарешті. Так, на цей раз треба обережнішим бути. <clears throat> О, пощастило, одразу в цій башні заспавнились. От в пеклі тут ходити зараз мега стрьомно, ви б знали, як я боюсь. Бля, ще ці гасти. Тільки їх не вистачало. О, сундучок, який зараз подивлюсь, що там. Так, давайте тут забарикадуюсь тимчасово, раптом там що, щоб на якісь моби не повбивали. Броня в мене нормальна, зачарена, але ну, все одно трошки <laughs> стрьомно тут ходити. Їжі взяв, ліжко взяв, давайте посплю про всяк випадок, щоб, ну, раптом там що? Всяке буває. Так, бля, де це я прокинувся? Я щось не зрозумів. Що за ендерський шаркань? Шаркань? Ні, в мене бувало таке в реальному житті, що ну, заснув в одному місці, прокинувся в іншому, але ну, то п'яний був. Тут наче ні. Ага, то і є той шаркань. Ну, а ну зараз. В мене для нього є дещо особливе, зараз ми його розвалимо. А ну йди сюди, шаркань, іди сюди, ти гівно. Гівно, сюди йди. Ах ти шаркань, сюди йди. Ні! Сюди! Моє! Лярву срану.
Все? Це все? Я, типу, пройшов гру? Ні, ну якщо чесно, очікував більше від головного босу Майнкамфу. Ну таке, ну гра для дітей, чого ще треба було очікувати. Але я радий, що вдалося вижити. Голитись мені не доведеться, бо я волосся своє втрачати якось не хотів. Тож давайте повертаємось додому і будемо вже закінчувати це відео.
When all hope bleeds out, what remains is doubt. Should have left it all for you, for tomorrow. As your time draws near, will you live in fear?
О, Боже! Я думав, загину зараз в самий кінець. А це що таке? А? Я не пам'ятаю, щоб таке будував.
Will you live in fear? Could have left it all for you, but we
Дякую за перегляд. Більше Майнкрафту на цьому каналі не буде. Думаю, може ось, ну якось так залишити, наче непогано виглядає.